Це взагалі урочище Чорного Ворона. Це тут була остання битва отамана Холодноярського Миколи Скляра, Чорного Ворона. Тут він, як за легендами, похований. Взагалі, ну, після цього бою не можна було оприділити, хто де похований. Але як, ну, як розказували старі люди, от і мені, і до цього, оце неправильне місце поховання. Тобто це просто зроблене як, ну, місце, щоб було де поставити хрест. І сюди частенько приїжджають, сюди приїжджає джура, різні такі заходи. Тут ось нещодавно був захід, приїжджали з Олександрівки із спортшколи. Вони, ну, привезли квіти, тут прапори піднімали. Різні такі. Взагалі, от, як розказували мені, саме місце поховання було десь між двома дубами. Ось, або між двома оцими дубами, ось, да, або десь на горі. От одні розказують, що десь там на горі, от місце поховання, другі розказують, що тут. Це такий, це ось пам'ятник Юрію Горлісу-Горському. Він взагалі розказував, він писав про холодноярських отаманів, у нього є книга про Чорного Ворона. Вшанований цей пам'ятник. Ну, у 2015 році це було відкрито. Це взагалі карта от такого туристичного туру «Холодноярські стежки», який починається він з Чигирина і іде геть, іде через сам Холодний Яр, хутір Буда. Воно там іде через Кам'янку, в Олександрівку. І от Розумівка, це тут вважається як останнє місце, де була битва остання отамана. Оце він тікав він від комуністів, коли в Холодному Яру їх почали піджимати. Він тікав в Грушківку, потім тікав в Кам'янку, і оце по цьому, ну, він, може, через ліс якось йшов. І останні догнали, тоді взяли в облогу його тут, його військо. Ну, воно не військо, а таке формування таке було збройне.
І тут була остання битва. Тоже багато хто розказували, що не могли їх здолати, і було прийнято рішення підпалити ліс. Оцей ліс, він був весь спалений. Тут ось розписано, що де тут. Там цибулеве, ну, різні, гайдамацька січ якась. У нас тут в селі є музей, якщо буде там все у вас час, коли ви там вже походите. Я не знаю тільки, в скільки він чи він працює, чи. Воно тут як капличка вважається. Вона була освячена. Це капличка Пресвятої Богородиці. Але, ну, звідси воду дуже довго ніхто не брав. І вона там, ну, для технічних потреб, але відра, ципка, нічого немає. Тобто не працює вона. Як тільки відкрили, тут все зробили, хрест, все, то вона працювала, ця капличка. Звідси брали воду.
Мужикам в рай.